В такому стані, в якому зараз знаходиться Запорізька станція, вона, ну, не несе якихось там потужних загроз, тобто стан всіх енергоблоків – це холодний зупин, це найбільш безпечний стан з можливих, які можуть бути. І якщо будь-хто каже, що потрібно нам там щось зробити, там чи перевантаження активної зони, чи вивантаження палива з реакторів енергоблоків, то ви повинні відразу казати, що це ворог, що це провокація, і що та людина, вона це каже на користь Росії. Росія там, їй потрібна Запорізька станція лише для того, щоб шантажувати весь світ. Ні для чого іншого вони не здатні. Вони не мають ні той кваліфікації, вони не здатні працювати з тими документами, з тими інструкціями і регламентами, які ми маємо. У нас великі відмінності по експлуатаційній документації, у нас дуже великі відмінності по аварійній документації. Вони не здатні керуватися цими інструкціями і цими регламентами.